Український борщ обійдеться українцям вп'ятеро дешевше, ніж минулого року. Експерти кажуть, торішньої городини в сховищах хоч греблю гати. Тож замість зростати, навесні ціни на моркву, капусту та буряк різко впали.
Практично весь борщовий набір, ось ціна гривня – це, скажімо, така ціна умовна для оптовиків, тобто ті, хто збирається купувати, там можна сторгуватися до 70-80 копійок. Ситуація матова ще й в іншому, в тому, що на сьогодні у нас великі залишки борщового набору старого врожаю, але немає якості.
Городину минулого врожаю навіть на роздрібних ринках сьогодні справді продають у 2-3 рази дешевше, ніж у цей час торік. А от свіжа в ціні не поступається. Поки що, кажуть експерти, та вже за тиждень-два її стане в рази більше. І не з теплиць, а з відкритого ґрунту.
Ціна опуститься нам на молоду картоплю десь, перш за все, для споживачів, це буде ціна десь від 6, ну і, напевне, теж до 9 гривень, в залежності від калібру, від якості. Дорога морква і молода. Молода морква у нас оптова ціна там від 12 гривень. І, в принципі, на червень місяць ми будемо бачити таку ж саму, скажімо, динаміку. Ціна опуститься, але набагато, там, в межах 7, 8 до 9 гривень.
Подешевшити на кілька гривень найближчим часом мають і полуниця та черешня. Наразі сезонні ягоди продають по 15-18 гривень в опті, а от на базарах від 25 до 40 за кілограм.
Может, гривен 20-25. И то, когда массово пойдет местная, вот киевская, я думаю, это будет дешевле. Но сейчас вот рано начался сезон, все как бы все быстро, быстро, быстро. Наверное, недели 2-3 клубника закончится. Так что ждать сильно дешевой не приходится.
В одному і експерти, і продавці одностайні. Молода картопля, капуста та буряк на 99% українського походження. Адже з цінами, які складаються наразі, імпортувати їх невигідно. Тож можемо бути впевнені, національну страву варимо з національного продукту. Наталія Шумейко, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».